Була дискусія про те, щоб перевести на загальну систему оподаткування податком на додану вартість весь агропромисловий сектор. Ми усвідомлюємо про те, що якщо ми переведемо весь А П К на загальну систему оподаткування, то це буде не просто дуже серйозний удар, але це й буде використано нашими політичними опонентами дуже серйозно проти. Тому ми прийняли рішення в поточному році не переводити все А П К на загальну систему оподаткування П Д В. Проте до нас звернулась Європейська бізнес-асоціація, Американська торгівельна палата і низка асоціацій підприємців з тим, щоби ми встановили оподаткування податком на додану вартість операцій з експорту зерна. Нагадаю, що відбувалося. Це тих двадцять відсотків, які жодна компанія і жоден експортер не платив в бюджет. Це просто був голий заробіток, коли у селян купували зерно, пропускали це зерно через власну компанію-прокладку, де накручували двадцять відсотків П Д В, який не поступав в бюджет. Потім через великого трейдера йшли на митницю, декларували і експортували це зерно і додатково з бюджету отримували двадцять відсотків, які не йшли селянину, а які йшли в кишеню фірмі-експортеру. Тому ми пропонуємо введення податку на додану вартість на операції з експорту зерна. Нема чого дурить селян. Третє. І тут я звертаюсь до всіх членів парламенту. Тут є багато тих людей, на яких буде розповсюджуватись ця законодавча ініціатива. Уряд вважає за необхідне ввести фактично податок на багатих. Ми розглядали декілька варіантів, в тому числі один з варіантів було оподаткування доходів, я підкреслюю, доходів з депозитів, не самих депозитів, як хтось це запускав, а виключно доходів з депозитів. Вчора, наприклад, я розмовляв з Радеком Сікорським, який міністр закордонних справ Польщі. У всіх країнах-членах Є С пасивні доходи оподатковуються. Що зараз відбувається в країні? Є депозит, цей депозит поставили в банк, банк виплачує пасивний дохід двадцять п'ять відсотків річних, з цього доходу ніхто не сплачує ніякі податки, і більше того, якщо проценти по депозиту двадцять п'ять відсотків, скажіть, яка реальна ставка буде в економіці? сорок.
Логічно. Тобто банк же має на чомусь заробити. Тому це є, звичайно, неприпустимо. Але в поточних умовах, я хочу, щоб ви чітко почули, в поточних умовах ввести оподаткування доходів від пасивних операцій в банківських установах означає це, що також це буде використано з тією метою, щоб казати, що забирали депозити. Тому ми прийняли рішення в поточному році не вводити оподаткування доходів з банківських вкладів. Але що ми пропонуємо? Ми пропонуємо фактично введення прогресивної шкали на доходи з громадян. Той, хто буде заробляти більше трьохсот тисяч гривень, буде платити податок у розмірі двадцять відсотків. Той, хто буде заробляти більше п'ятисот тисяч гривень, буде платити податок у розмірі двадцять п'ять відсотків. Мова йде про оподаткування загалом в країні близько трьохсот тисяч громадян України. Цих триста тисяч громадян України володіють фінансовим ресурсом, який складає шістдесят відсотків від загальних активів країни. Тому уряд звертається з наступним. один і сім десятих відсотка багатих українців повинні заплатити податки для того, щоб дев'яносто вісім відсотків українців відчули, що в країні прийшов час соціальної справедливості. Шановні члени парламенту, там є ще два десятка різного роду законодавчих ініціатив. Я ще раз підкреслюю, ми не претендуємо на геніальність. Ми усвідомлюємо про те, що в цій ситуації хороших рішень немає. В цій ситуації є тільки правильні рішення. І якщо в процесі обговорення цих законопроектів ми з вами дійдемо до згоди щодо необхідності зміни тих чи інших положень, але при збереженні базових показників як секвестру, так і збільшення доходів, ми готові про це говорити. Весь склад уряду зустрінеться з кожною фракцією для того, щоб обговорити ті питання, які вас турбують. Тепер щодо непопулярних речей, які також будуть внесені до парламенту.
Перше, що стосується прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної платні. З точки зору падіння В В П на три відсотки і скорочення промислового виробництва і скорочення української економіки, уряд повинен би був поступити так, як поступили в Греції і Італії, а саме зменшити розміри мінімальної заробітної платні і зменшити розміри прожиткового мінімуму. Але ми усвідомлюємо, що цей розмір настільки малий, що зменшення цих розмірів в поточній ситуації, як би ми цього не хотіли, є неприпустимим. Проте ми офіційно заявляємо, що протягом дві тисячі чотирнадцятого року мінімальні прожиткові стандарти, це мінімальна заробітна платня і прожитковий мінімум, не буде змінюватись, ми його не будемо ні опускати, ні піднімати. Тобто протягом дві тисячі чотирнадцятого року один і той самий рівень мінімальної заробітної платні і прожиткового мінімуму, який встановлений станом на перше число поточного року. Друге, що нам вдалося зробити? Виникає питання про індексацію. Звичайно, що ресурсу на індексацію немає. Але ми прийняли рішення і винайшли кошти для індексації на рівень інфляції пенсій для громадян України. Тому ріст цін буде скомпенсований індексацією, яка буде проведена урядом. Третє. Ми скорочуємо так звані капітальні видатки. Я вам нагадаю, на що йшли капітальні видатки протягом останніх трьох років. Наприклад, капітальні видатки йшли на будівництво органів прокуратури, будівництво приміщень органів міліції і правоохоронної системи. Нам таких капітальних видатків не потрібно, і у нас таких капітальних видатків немає за що фінансувати. Тому йде суттєве скорочення тих коштів, які відправлялись на ремонти органів державної влади, які не мали відношення жодного до росту економіки. Третє. Уряд прийняв рішення про скорочення на десять відсотків всієї чисельності органів державної виконавчої влади. Ми з двохсот сорока дев'яти тисяч скорочуємо близько двадцяти чотирьох тисяч чиновників. Це перший етап, який дасть можливість, з одного боку, скоротити витрати на органи державної влади, з іншого боку, при проведенні конституційної реформи, яка буде передбачати На мою позицію як прем'єр-міністра, що треба включити ліквідацію обласних державних адміністрацій, створення виконавчих комітетів, позбавлення центральної влади функцій, які не притаманні центральній владі, і передачу цих функцій на місцях, ми ще скоротимо центральні органи державної виконавчої влади на кількість до двадцяти відсотків. Але нам треба невідкладно провести конституційну реформу і передати людям те, що їм належить, а це влада на місцях і повноваження на місцях. Тепер, що стосується додаткових витрат на органи державної влади. Ми порізали витрати на адміністрацію президента, уряд, Верховну Раду, на органи державного управління. Ми продаємо п'ятдесят відсотків всього автомобільного парку, який належить органам державної влади. Ми оголошуємо про приватизацію всіх об'єктів державної власності, які знаходяться в так званому державному управлінні справами. Дачі, заводи і інша нерухомість, яка не потрібна державі, повинна бути продана, і ми не повинні фінансувати з кишень платників податків утримання колишніх чиновників. Саме тому в цьому році завершується раз і назавжди фінансування резервацій на кшталт Конча Заспа і Пуща Водиця. Платники податків більше не будуть утримувати ці резервації. Ми знімаємо всі кошти і звертаємось з тим, що той, хто там проживає, будь ласка, за власні гроші утримайте охорону, будь ласка, за власні гроші платіть за житлово-комунальні послуги і за власні гроші викупіть земельні ділянки під цими об'єктами за ринковою ціною.